Друга світова війна довго лишалась у масовій свідомості синонімом Великої вітчизняної. Хороший С Р С Р проти поганого Третього Райху. Все чітко і зрозуміло. Але насправді в українців є свій рахунок у цій війні, і цей рахунок величезний. До Дня пам`яті та примирення говоримо про переосмислення Другої світової в українській свідомості.
Друга світова війна і український рахунок – це тема, яка мало того, що не написана, вона ще, як на мене, і слабо досліджена. Тому що впродовж десятиліть радянського періоду, впродовж десятиліть після закінчення Другої світової війни в радянський час культивувався великий міф Великої Отечественної війни. Великої Отечественної війни, відповідно, за общее отечество, за Радянський Союз, спільний внесок, там уже хтось більше, хтось менше, але розробляти тему окремо українського рахунку Другої світової війни, ну, не те, щоб це було табу, але це всіляко не віталося.
Для українців Друга світова війна почалась першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з нападу гітлерівської Німеччини на Польщу. До лав польського війська тоді стало близько ста тисяч українців. Цікаво, що формально Україна вступила у війну проти нацистів раніше Радянського Союзу.
Українська Народна Республіка в еміграції в Парижі першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року оголосила нацистській Німеччині війну.
Після капітуляції Польщі українці воювали в складі армії Великобританії та Франції, і напад Гітлера на Радянський Союз два роки по тому став не початком, а лише продовженням трагедії для українського народу.
Україна надзвичайно постраждала в Другій світовій війні. Україна – це держава, яка була стопроцентно під окупацією. Тобто вся територія тодішньої Української Радянської Республіки опинилася в окупації. Тому у нас немає жодного села, міста, містечка, хутора чи будь-якої точці на мапі, де би не стояв ворог.
До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року загинуло близько десяти мільйонів українців. Це більше, ніж втрати Великобританії, Канади, С Ш А та Франції разом узятих. Кожен третій вбитий громадянин С Р С Р – українець. Багато загинуло не під час бойових дій, а в результаті терору, що його на окупованих чи деокупованих територіях влаштовували обидві сторони протистояння. Війна зачепила майже кожну сім'ю і на довгі роки стала подразником, болючою темою, про яку хотілося забути.
Я ще коли був маленьким, я дуже добре пам'ятаю, коли ми приїжджали до бабусі в село під Ніжином, я не, не міг зрозуміти, що за зірочки на, на заборах висять. На парканах, на... були зірочки, в когось одна, в когось дві, в когось п'ять. Потім мені вже пізніше сказали, що це кількість загиблих з цієї родини в часи війни. І це, це мені дуже запам'яталося, і, і для мене це таке переживання, яке, яке вказує на, на те, настільки, наскільки, в якій мірі це, це особисте, це, це те, що зацепило кожного.
Трагедією для України стало те, що жодна з великих воюючих держав не представляла і не захищала, власне, українські інтереси.
Єдиним представником української, українського народу, української нації в Другій світовій війні це була Українська повстанська армія, яка мала своє державне представництво, Українську головну визвольну раду і політичні партії, провідною з яких була ОУН Бандерівська, без Бандери, бо Бандера сидів до жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в концтаборі, а потім переховувався в Німеччині.
При цьому близько семи мільйонів українців воювало в лавах Червоної армії, двісті п'ятдесят тисяч на боці Третього Райху, більше ста тисяч у лавах армій Великобританії, Франції та США. Сучасні історики кажуть, ми повинні переосмислити Другу світову, але не відмовлятись від ветеранів, а робити висновки і пам'ятати про наш український рахунок.
Друга світова війна і український рахунок у цій війні, він вимагає переосмислення. Це необхідно зробити, і це стає все більше і більш актуально і набуває неймовірної актуальності, особливо зараз, в момент російської агресії проти України. З іншого боку, це все ще залишається дуже особистісним. Історію треба зрозуміти і відпустити. Ми не можемо жити минулим, ми повинні жити майбутнім, а для цього ми повинні переосмислювати наше минуле.